Всім привіт! Мене звати Оксана, і ви на моєму каналі про моє життя в Данії, про мій лайфстайл, про мій, не знаю, побут і все решта. Ось, розпочинаю свій день я о сьомій ранку. <laughs> На, насправді набагато швидше, так, я встаю десь в шоста, можливо, навіть пів на шосту, але пропускаємо ці всі рутинні процедури і зразу переходжу до мейкапу. Діти вже зібрані, скоро вони будуть йти в школу і в садок, тобто я їх скоро відвезу, так, а перед тим я хочу нафарбуватись, тому що так я не дуже фарбуюсь, але я хочу поїхати в Орхус, в велике місто, як я це називаю, і подивитись там щось, скупитися, так, і тому прийдеться мені трошки накласти якийсь ем, нормальний вигляд. <laughs> Тональний та пудра в мене від дабл ю сім, це дуже бюджетний бренд, а також тіні, як ви бачите. Але за ці копійки, які він коштує, якість, я вважаю, навіть дуже і дуже. А тіні в такому стані через те, що моя доця вирішила ними користуватися, моя молодша доця, якій два роки. Ось, тіні, звісно, пилять, але це все не, не критично, це все можна підтерти ось так от. Ой, якийсь беззубик заглядає. Ось таким чином я збираюсь. Діти бігають біля мене весь ранок, щось просять, питають. <laughs> От, і так, я роблю трошки такий яскравіший макіяж, під настрій. Мені захотілося спочатку закрити синці тональним, так, консилером тональним, а потім їх нафарбувати. Все, як завжди, Л-логіка жіноча. Дуже оцей класний колір. А, такі блискітки, мені дуже сильно нагадує від Худи палетка. Взагалі ця палетка мені від Худи нагадує, тому що такі якісь дуохромні є кольори. Ви просто подивіться, як воно накладається. Це зовсім без всякої бази під тіні. І ось так воно тримається весь день, тому що потім я покажу. В кінці відео я буду з цим макіяжем і е, нічого не скатується. Ну, взагалі, казка. Е, дуже бюджетна. Купила я в магазині Нормал тут в Данії. Це по типу нашої Єви. Я в минулих відео також показувала, як я там закупляюся.
Я зараз взагалі в пошуку якогось дуже класного засобу а, а-ля воску для вій. Що я сказала? Для вій? Для брів, звичайно. <laughs> Але я не можу знайти, також пробувала від бренду дабл ю сім. Один був досить дієвий, але чомусь сам засіб дуже швидко е, висох. Мається на увазі не на бровах, а в баночці цій скляній він такий був. Якщо я не забуду, я поставлю тут десь в кутику ось малюнок. І другий я купила, писала, що це клей для брів, і в мене досить густі брови. Вони навіть не то, що густі, вони якісь тверді. Сама бровинка дуже така не тоненька, а груба. І ось цей клей для вій, він мені справлявся супер, супер круто. Але коли я ходила так по вулиці, звісно, якась пилюка з вулиці, тут дані вітри взагалі. Коротше, я не знаю, він не, він не засихав, і до нього прилипало дуже багато всього. І було видно, коротше, цей клей на віях. Я взагалі не рекомендую нікому це купляти. Це єдине розчарування, мабуть, в цьому бренді, це був цей засіб для брів. Так що я зараз в пошуку якогось дуже хорошого продукту. Хто що знає, пишіть. Переходимо до сушіння голови. Хто як каже, сушіння волосся чи сушіння голови? Я кажу сушити голову. Хоча моя дочка мені каже, мам, ти ж не голову сушиш, ти волосся. І вона права. Завжди нахиляю голову, щоб в мене був супер гігантський об'єм. І це допомагає. В мене досить пористе волосся, пушиться, але я стараюся його тільки висушувати так на, отак на розчосочку. Друга зайчишка ходить. І я стараюся його сушити тільки на щітку, так, на розчіску, а не застосовувати якісь утюжки чи якісь додаткові, не знаю, стайлінгові засоби. Звісно, користуюсь термозахистом, але тут на відео не показала. І в перший день в мене дуже класний об'єм волосся, а на другий день його вже як не було, і волосся в два рази менше. Інколи мені кажуть, в тебе стільки волосся. Ні, через те, що воно просто пушиться його стільки. І зразу пропускаємо момент, як я добиралась до торгового центру. Зараз я в переодягалці е, магазину monki.
Тут дуже прикольні переодягалки. Дуже. У мене вже є така а, груба кофта з оголеними плечима, щоб було видно плечі. Я дуже хочу собі ще придбати таку легку, щоб на весну, навіть на літо, так, можна було б собі одягати. І міряю таку спідницю, яка мені зовсім не зайшла. Мені сподобався низ. Це розмір ікс ес на мені. Е, вона не облягає, не так здається, як вона ніби облягає, але щось вона, ну, не те, не те, коротше, не зайшла мені ця спідниця. Тому я поміряла штани, і штани мені дуже сподобалися. Вони такі брюки, ось так, до речі, можна піти собі в офіс попрацювати, так, підняти собі ці, е, на кофті, так, цей верх підняти. Попрацював, пішов собі ввечері, з подругами зустрівся, і так приспустили собі, щоб було видно плечі, і вже зовсім інший вигляд, такий елегантний, кежуальний. Мені дуже сподобалось. На ногах в мене просто мої кеди, і дивіться, як це дивиться. На всі сто, як на мене. Дивиться на всі сто. Так, брюки, ціна. Я сама забула. Так, двісті дев'яносто дев'ять крон. Множити на п'ять це гривні виходять. І вони з переробленого, супер переробленого матеріалу, що дуже супер в наш час, я вважаю. Треба берегти екологію, катаклізми по всьому світі. Ми, до речі, зараз це вивчаємо в датській мовній школі, бо Данія одна з най-, просто з найтоповіших країн в Європі, а яка дуже круто переробляє сміття. І оці всякі одяги, в них оцей fast fashion також є присутній, і тому вони дуже люблять все переробляти. Дуже щось в мене не фокусувалось тут. Класна продягалка, можна себе оглянути зі всіх, зі всіх сторін, ззаду, спереду, збоку. Так що навіть я не знаю, я вже дуже багато років не бачила тут спину <laughs> в такому вигляді свою. А це просто мій лук, в чому я поїхала. Хочу вам показати. Денім, денім, моя дуже старенька така, я не знаю, куртка з деніму коротенька, їй років шість, її привезла з України. І звичайні джинси. Звісно, я щось, як завжди, співаю, не звертайте увагу.
А чому я так радію? Тому що тут немає в Данії магазинів групи Inditex.
А це вже в ейч енд ем, мій улюблений ейч енд ем. І я міряю таку блузу, ну таку блузу. Якби ще був класний матеріал, просто я б не втрималась і купила її. Ну, матеріал не дуже. Він, звичайно, не натуральний, але дуже цікавий фасон. Звісно, вона напівпрозора. Я її приміряю на свою таку футболочку світлу. Мені подобаються манжети, мені подобається цей бант, який можна зав'язати як хочете. І також на роботу можна піти зав'язаним типу бантом, так, чи щось от в такому дусі. А потім піти зустрітись з подругами, чи з хлопцем, з чоловіком, так, і вже собі так розв'язати, не знаю, зробити і, і шарф можна ось таким чином. Дуже мені сподобався як фасон, але матеріал жирний, великий мінус. Ціна двісті п'ятдесят крон, чи там двісті п'ятдесят дев'ять крон, множимо на п'ять гривень, так, тисячу, приблизно тисяча триста гривень. Ось, і за такий матеріал мені не хочеться навіть віддавати і двісті. Я не скажу, що він так хрустить дуже, так, але ні. Тут я вирішила так підзаправити, подивитись по-різному. Кажу, фасон мені дуже сподобався. Як кажуть, жилеток багато не буває. Епопея з жилетками продовжується, так. Вони війшли в наше життя і, мабуть, вже ніколи не покинуть нас. <laughs> Так, це розмір S, але, як ви бачите, збоку можна було б ще трошки забрати, але я думаю, якби я, якщо я візьму на розмір менше, в грудях мені буде сто відсотків тиснути. На відміну від блузи, матеріал вже тут дуже-дуже класний, натуральний, тут є котон, і е, з підкладкою так все дуже гарно, так якось, не знаю, зібрано гарно, все тримає. <laughs> Ось, і вона мені дуже-дуже зайшла, можна так сказати. Колір також такий бежевий, були ще в чорному, в чорному, але мене завжди якісь тягне на світлі кольори, не знаю. Тягне і все.
Звісно, треба підібрати якийсь інший ліф, так, інший, іншу білизну, щоб краще заховати її. <laughs> Але мені дуже подобається, от просто навіть з джинсами, кедиками. І от сподобались мені ці брюки дуже, але мені не сподобалось, як вони на мені сидять. Тобто, просто, ну, фігури, під мою фігуру не підходить. І тому мені так трохи було сумно. <laughs> А самі брючки мені дуже сподобались, вони навіть не дуже були дорогі, сто сімдесят крон. Ось, і мені загалом ось так з кедиками моїми світлими, з цією жилеткою дуже сподобалось. Я вже чекаю літа, весни, щоб отак просто вийти собі і гуляти. Вибачте, що я до кінця не взуваю кеди, я вже просто дуже сильно змучилась туди-сюди, туди-сюди. Що не сподобалось, але бачите, в області живота якісь вони мене роблять квадратно. Але я ще подумаю, я просто раніше завжди купляла і думала, та я похудаю, я зараз це в мене буде стимул похудати. І не худала, і не вдівала. І ці речі в мене залишались в шафі. Тепер ні. Поки вона, вони мені нормально в переодягалці не будуть сидіти, я цю річ купляти не буду, бо це дурно витрачені гроші. <laughs> Так, і звісно, я прийшла поглянути, чи є мій улюблений хайлайтер в наявності. Знаєте, що є. Але я його вирішила купити на другу зарплату, не на цю. <laughs> Ось триста тридцять чотири крони дев'яносто п'ять копійок коштує. І ви просто подивіться, ну це наче єдинороги плакали цей продукт, наплакали в цей продукт, так? Ну подивіться, як же, як же. Тут, по суті, нема хайлайтеру, так, якоїсь пудри, є тільки самі ці блискітки. І можна їх як і тіні користуватись, і як хайлайтер. Ну, коротше, штука класна. Вирішила ще протестити від Fenty Beauty такий славнозвісний в минулому контурінг. І ця пудра мені дуже сподобалась, тому що, знаєте, вона так не пилить, не набирається дуже багато. Це, е, розумію я те, що вона буде дуже гарно, тоненько лягати на личко і не буде такого видного дуже запудреного лиця, так? І коректор мені сподобався, тому що от зараз на моїх брудних руках я візьму отак, і вони знову стануть чистими. Коректор перекриє це. Відчувається така густа консистенція. На жаль, я не можу гарно, нормально тут протестувати з, з телефоном в руках, так? Ну, відтінків дуже багато, що, звичайно, радує.
Ніколи не думала, що бальзам звичайний для губ від Fenty Beauty мені так сподобається. Це щось таке, я не знаю, суміш якогось ментолу, але воно не, не знаю, зовсім не пече на губах. Я спробувала. І ось ця масочка для губ також. Дуже приємна маска для губ. Ціна сто вісімдесят дев'ять крон. Множимо на п'ять, це гривні. Вирішила забігти на каву з кейком і біжу на електричку їхати назад в своє місто, бо треба ще забрати діток. Так, якщо вам цікаво, ви новенькі на моєму каналі, ким я працюю в Данії, тому що я працюю також в магазині одягу, але в якому саме, переходьте на мої попередні відео.
А зараз хочу вам показати, що я купила. Я забігла в салон своєї уже тепер хорошої знайомої. В минулих відео я розказувала, я показувала, що це за салон, це салон в Данії, і трошки розвіювала міфи про те, що салонні процедури в Європі всі такі жахливі, тільки в Україні класні. Е, мене моя знайома, це вона датчанка, яка живе, тобто вона ісландка, яка живе вже понад тридцять років в Данії. Ось, вона мого віку, і е, в неї дуже прикольний, хороший салон. І переходьте за моїми відео і побачите детальнішу інформацію. Я хочу показати, що я придбала в її салоні, бо в неї, в неї зараз ідуть знижки дуже класні на косметику. Вона продає там і косметику, і для волосся. І хочу вам показати шампунь. Пошуршим. <laughs> Шампунь від марки Наші. Наші Арган, це італійська марка. От тільки один шампунь є. Ось, з, з аргану пише, що для всіх типів волосся. І взяла олійку, звісно. Олійку взяла. Разом е, цей набір ішов дешевше, двісті двадцять п'ять крон, множити на п'ять, і це гривні. Ось, і разом воно йшло дешевше, тому я взяла. Тому що це олійка, завдяки якій прославилась ця... Ой, боже, які пахощі. Прославилась ця марка. Щось брудне було. <laughs> Так.
Дуже-дуже. А, який запах аргану. Зараз нанесу на волосся. Так, мені дали в подаруночок цю маску, яку я потім планую собі придбати. Пахне вона дуже, дуже по-арганськи. <laughs> Надіюсь, вона так само дієва, так? Також мені дали ось такі тестери, шампунь, кондиціонер. І самі, що я маю. Далі я купила м- декоративну косметику. Перше, це дуже, дуже класний засіб, який можна змішувати, можна користуватись, а, впав, як самостійний продукт. Це для лиця і всього тіла від Vita Liberata. А ціна його двісті дев'яносто крон. А я купила за сімдесят, тому що знижки в неї йде. Все, е, всі дати, все чудово, це не тестери, все дуже в прекрасному вигляді. І ось це ось такий продукт. Зараз о, покажу. Трошки забагато. Подивіться. М-м, він додає такої, не знаю, блюру такого. І його можна наносити або під е, тональний крем, повністю спочатку це намастити, потім тональний крем, або змішати з тональним кремом. Також його можна нанести влітку там на вилиці собі. Ось такий. Я взяла колір Latte Light. Latte Light. І він дуже гарно підходить під мою шкіру. Так. Для брів від Revitalash. Також я ще хотіла спробувати туш, але поки що взяла тільки е, такий Brow Gel High Def Brow Gel. І потестуємо з вами спочатку це. Я спочатку здивувалась, подивіться, яка велика так, коробка, якщо порівняти. От тональний крем. Така велика коробка для, от з моєю рукою, просто для гелю для брів. Але, розумієте, Revitalash, от бачите, як вони все гарно упаковують. Я так і знала, що тут буде дуже надихаюча інструкція на всіх мовах світу. <laughs> Так, Revitalash.
А ви знали, що Revitalash – це американська косметика? Хм, Revitalash. Прикольно так знімається. І така собі штучка. Ой, в мене дівчата будуть сьогодні цим гратися. Мої доцюльки. <laughs> Так, ось такий. Хм, так знімається. Дуже сильно стараюся якось гарно вам зняти. У мене нема такого штатива. Це повністю прозорий гель. В принципі, нічого не буде видно, але запах такий, знаєте. А, я показувала вам цей такий клейкий гель від, бюджетний від дабл ю сім. Така щіточка. Ну, просто ніякий. Я вже не перше пробувала, так само від Got to Be. Це Schwarzkopf. Не знаю, чомусь всі, всі а, блогери, які я чула, вони дуже сильно хвалять, але я настільки була розчарована цим продуктом. Вони кажуть, що воно тримається просто як якесь... Знову впало. Вони кажуть, що продукт тримається просто як дубовий, а на мені, я не знаю. Да, в мене брови густі, але так має бути, щоб воно працювало на любих бровах, так, якщо я плачу за це гроші, і там не вказано, що це для легкого, легкого ефекту, для важкого ефекту. Загалом, будемо пробувати цей. Просто зараз і спробуємо. М-м, пахне так, знаєте, трохи хімічно, але, але я не проти, якщо це буде гарно діяти. Зараз ми потестимо брівки. Ну, поки що воно мокре, нічого не можу сказати. Головне, щоб, знаєте, нічого не прилипало до моїх брів. М-м, мені подобається. От, бачите, вони вже якісь стали такі слухняніші. Хм. Дивіться, ну супер. Знаєте, ефект цього ламінування такого є. От, про ламінування в салоні, в якому я купила ці продукти, переходьте, будь ласка, на ті відео, не знаю, це десь п'ять-шість відео назад. Довгих відео. А може разом з короткими. Ну, загалом. Загалом, якось так. Я готова. Так, а зараз я покажу швиденько, що я купила. Придбала я в monki дещо, а також дещо в ейч енд ем.
Багато, декілька речей, але це одні з базових речей, які мені знадобляться не на один сезон, я впевнена. Ось так. Так, це продовження епопеї з жилеткою. Так, трошечки привідкрию світло. І я її придбала все ж таки. Думала, тому що минулого літа я також мала жилетку. Тільки вона була чоловіча, я не могла знайти якоїсь такої ідеальної, гарної для себе жіночої. І купила чоловічу, і купила, до речі, на секонді. Вона була з льону, дуже класна, мабуть, для когось підлітка, тому що вона для мене підійшла. І ось я ще вирішила придбати собі ось таку. О, ви мене бачите тут. <laughs> Так, купила я своїй доцюлі, бо вона колись бачила це в ейч енд ем і сказала: мама, купи мені таку квіточку. Доцюльок дуже багато одягу є. А, у мене є в ранішніх відео моя доця старша. Зараз вона, на жаль, не дуже хоче зніматися, їй шопінги це все не подобається, а на перших відео вона просто дуже смішна, класно там коментує, хто хоче посміятись, легкий контент, можете подивитися. І ось таку футболочку я їй придбала. Так, купила я ці класичні, кежуальні, які хочете, брюки. Ось такого графітового кольору. І я подумала, що це дуже класний вклад через те, що такі речі базові, я, вони завжди в моєму гардеробі залишаються роками. Так, що ще? І, звісно, звісно, так, ці штучки треба обрізати. Я дуже їх не люблю. Дуже їх не люблю. І, звісно, shoulder off кофта, так, приспущені плечі, кофта, кофтинка. Тягне до стабільно базових кольорів, знаєте, щоб просто не заморочуватись, щоб що підбирати. Ось такі кольори, вони під все підходять. Надіюсь, вам сподобалося, надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, я вас дуже прошу, бо я хочу назбирати тисячу підписників, щоб виходити в прямі ефіри. Так що мені потрібна ваша підтримочка. Добре? Дякую. <laughs> Дві речі з monki мені обійшлись чотириста дев'яносто дві крони. Е, так, і ось такий пакет чотири крони. Переважно датчани ходять зі своїми. Вони майже не купують ці пакети. Вони дуже економні в цьому плані. І в ейч енд ем двісті тридцять три крони дев'яносто дев'ять копійок данських. Немало, небагато. Я вважаю, що це зовсім небагато для таких речей.
Дуже мені ця кофтина подобається. І штани так само. Ой, які гарні носочки. Так, я вже вдягнула. Я приспускаю плечі з мого ліфа. У мене досить, ну, невелика, але важка <laughs> грудь. Другий з половиною розмір. І я не можу там, зрозуміло, без лівчика, але я і не можу, знаєте, без шлейок, щоб зняти шлейки, і це саме було приспустити, вони десь тут більш-менш так тримаються. Хоча, думаю, пошукати якесь бельо більш а, підходяче. З вами прощатися. Дякую всім, хто дивився влог до кінця. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Не просто дивіться, підпишіться, будь ласка, хоч на деякий час, щоб я вийшла в прямі ефіри. Ось, мені здається, що нам буде разом цікаво. Побачимось в наступних влогах. І пам'ятайте, що все буде Україна. Тримаємось.